Всім привіт! Сьогодні готуємо смачну пасту з курячим філе та брокколі. Ну що ж, поїхали! Беремо 200 грамів курячого філе і нарізаємо його невеличкими шматочками. Перекидаємо його у миску і посипаємо вашими улюбленими приправами. Я додаю 1 чайну ложку приправи карі, сіль та пів чайної ложки червоної паприки. Далі все разом гарненько перемішуємо. Ставимо сковорідку на середню температуру. Вливаємо олію. Вкидаємо смажитись наше філе. І поки курка смажиться, швиденько нарізаємо помідори. Нам потрібно 200 грамів. Вкидаємо їх у сковорідку. Доводимо філе до золотистого кольору і вимикаємо. А далі брокколі. Нам потрібно також 200 грамів. Для його приготування наставляємо воду. Чекаємо, поки закипить. Вкидаємо брокколі, готуємо 3 хвилинки, виймаємо і вкидаємо його у миску з холодною водою на 2 хвилини. Так він буде хрустким. Далі спагетті, також 200 грамів. Варимо так, як пише на упаковці. Далі нашу курку знову ставимо на середній вогонь. Вкидаємо макарони, брокколі. Вливаємо 30% вершки 200 мл. Все разом перемішуємо і смажимо 4 хвилини, час від часу перемішуючи. Згори кілька листочків свіжого базиліку і готово! Всім смачного! Підтримай відео лайком, пиши коментар та підписуйся на канал, на якому кожного тижня виходять нові відео. Усі складники для приготування цієї пасти будуть у описі під відео.